Усім привіт! Це початок екскурсії по селу Дмитрівка. Виникнення села припадає на 15-16 століття. За переказами старожилів, засновниками села були два двоюрідні брати Дмитрії. Один з них був із заможної сім'ї, а другий був ковалем. Саме в честь них і заснували село.
В січні 1918 року в селі встановлено радянську владу, тому землі розділили між селянами. Дмитрівка стала центром сільської ради, до складу якої входило 11 населених пунктів.
На даний час залишилося 5 сіл: Кузьминки, Кияшки, Солонці, Базалуки і Гора.
Нині Дмитрівка входить до міста Горішні Плавні і є старостинським округом. На посаді старости села Брижань Віктор Григорович, який, до речі, був директором школи, в яку ми обов'язково завітаємо.
Вернадський Володимир Іванович проводив дослідження ґрунтів. Але не тільки. Саме він визнав створення саме Національної академії наук, української по своїй суті і незалежної від інших академій наук, з обов'язковою українською мовою для видань усіх галузей знань. Наш романтичний куточок – альтанка закоханих. Але не будемо довго закохуватись, час продовжувати екскурсію. Центр. У центрі ми зустрічаємо низку важливих культурних об'єктів. По-перше, ще один куточок романтики.
Побачити Францію і померти – це тривіально. А от побачити Дмитрівку – це закохатися і продовжити жити.
Тільки на цей раз нас уже привчають покохати Дмитрівку. Якщо ви сильно її перекохаєте, прям то поруч зупинка, можете поїхати в Горішні Плавні на ваш вибір. Далі у нас надважлива будівля, у якій і всесвіт вибору магазин, і музей, і бібліотека, і навіть центр фізичного здоров'я людини «Спорт для всіх». Мельниця, стріха, лелека, такий певний культурний осередок. Власне, цікаво, чи є в стінах цього музею, чи в цьому приміщенні, чи зовні якась експозиція, чи експонат, чи може те саме взуття, яке, ну, можна вважати найціннішим.
Складно сказати найцінніше, тому що є такі експонати, які або за часом старі і мають цінність, або саме так несуть якусь інформацію чи про людину, яка була власницею цієї речі. Якщо ми поглянемо, ось оцей рушничок, казалось би, він як гарно зберігся, так от, як ніби його, ну, може, років 20, да, вишивали. Але насправді цьому рушникові вже десь близько 100 років. Але ще є один рушничок, це наша така реліквія, якому більше 150 років. Ось оцей рушничок. Тут от він такий благенький, він уже в дирочках, він все, але все рівно він на дві сторони, он, бачите, він повністю, от вишивка йде, вона таким, от, він одинаковий на дві сторони, і він тут зберігається.
Більшість фотографій, зроблених, як я розумію, це ще за часів, коли музей знаходився в школі.
Так, але ж музей, ну, якщо почати з самого початку, з 2006 року, коли рішенням сесії було прийнято, що створити в селі музей, то приміщення виділили в школі.
Угу. Угу.
Виділили там клас з препараторською і все. Але ж все-таки музей – це сільський музей. Він просто був на території школи. А так як тут уже, щоб залишити на цьому місці і зберегти все, і продовжувати також ж напрацьовувати історичну нашу спадщину, то цей музей переїхав в це приміщення.
Угу.
Це теж історичне приміщення, це школа, тільки вже стара школа, тоді вона була восьмирічною.
Стара школа.
І музей вже став саме відділом краєзнавчого музею міста Горішні Плавні. Це традиційні українські жіночі сорочки, як з коротким, з довгим рукавом, як на фабричному полотні, так і на домотканому. Тобто все це вручну робилося.
В принципі, я вважаю, що всі ці пам'ятки, експонати, вони гідні того, щоб їх бачили, про них говорили і пам'ятали.
Дякую.
Доброго дня. Власне, ми тут, аби ви поділилися з нами, з глядачами, тим, яке саме воно спортивне життя Дмитрівки. Думаю, важливіше навіть запитати, Під час воєнного періоду, чи воно кардинально змінилося, чи зупинилося, чи потребує якогось відновлення?
Я зрозумів. Спортивне життя в селі, воно продовжувалося завжди. Коли я ще працював у нашій школі, ще до того, як ви там навчалися, то ми дуже багато приймали участь у змаганнях по місту Комсомольську, їздили на обласні змагання і досягали певних успіхів. Якщо ви глянете на оцей стенд, ви побачите тут багатих різноманітних видів спорту, ну і нагородження, які ми отримали за цей період. Ну, взагалі, ініціатором нашого спортивного життя, щоб його систематизувати, вести в якусь організовану колію, це стала наша сільська рада 10 років назад. До речі, у цьому році, 23-му, виповнюється 10 років нашої організації. Ну, основна схема, по якій ми працюємо, це організація спортивного масового життя наших колективів, організація змагань, потім завлікання молоді до цих всяких гурткової роботи. Зараз останні 3 роки, звичайно, працювати надзвичайно важко, то був коронавірус 2 роки, а зараз воєнний стан.
Чи варто очікувати в цьому році новому, ну, як я розумію, коли вже потепліше, ближче до літа, якісь, можливо, змагання?
Угу.
Ті самі байдарки, може, навряд чи, хіба що просто по іншим шляхам.
Якщо дозволять, ми обов'язково будемо виходити на воду. Ну, по байдарках, це я зразу даю відповідь. Обов'язково, бо всі вже просто скучили за природою, за водою, за спілкуванням в кінці кінців.
Зачекалися.
Саме ж основне – це спілкування.
Ну так. Усі ці нагороди, досягнення, і що ми бачимо, і про які нам розповів Анатолій Олексійович, вони гідні того, аби їх знали, їх бачили, але головне пам'ятали. І сподіваюся, що фізична культура, так само як і попередня культура, яку ми бачили, після перемоги, а може і зараз, отримає своє піднесення суспільством. Тож, дякую вам.
І вам дякую.
Далі ми бачимо баптистську і православну церкви. Обабіч них видніється відділення Укрпошти, хоча нова почта в нас також є.
Не хвилюйтеся, посилки від ваших близьких та рідних завжди будуть поруч із вами. І, напевно, центр нашої культурної спадщини – це трактор.
Пам'ятник трактор «Універсал». Цей трактор до Великої Вітчизняної війни використовувався у Потіцькій МТС. Після визволення Полтавщини від німецьких окупантів восени 1943 року трактор був повернутий до МТС, яка в той час діяла в селі Дмитрівка. В 1967 році трактор «Універсал» в урочистій обстановці був встановлений на постамент на території підприємства. А в 2002 році, після розформування сільгосптехніки, постамент з трактором установили на майдані у центрі села Дмитрівка.
Звісно, попіклувалися і про наших дітей. За мною видніється дитячий майданчик. На ньому є все, аби викликати позитивні емоції у дітей. Що ж, на цьому центрі все. І пропоную вам заглянути за лаштунки центру. Південна частина Дмитрівки відкривається для нас красивезним парком. Ви запитаєте мене, а чи точно це південна частина? Достовірно.
За 1 кілометр від хутора Суки, раніше приєднаного до села Дмитрівка, над руслом ріки Псел були знайдені поселення доби бронзи та Київської Русі.
Також в кілометрі від нашого села, між ним і хуторами Базалуки і Крамаренки було розкопано близько 77 курганів. Ви уявляєте, яке історичне місце? Любуєшся, надихаєшся і прямуєш до наступної локації. Наступна наша локація – це спортивно-оздоровчий комплекс «Супутник». Це дитячий табір в більшій мірі. На жаль, ми зараз не можемо продемонструвати парадний вхід офіційний, за певних обставин він недоступний. Але найцікавіше, що тут, на території табору, десь, може, вже його і прибрали, але тим не менш довгий період знаходився справжній гвинтокрил. Це як візитівка, я вважаю, цього табору. І сподіваюся, що зовсім скоро він відновить своє функціонування, тому що ще від початку поширення вірусу COVID-19 табір закрили. Я пишаюсь тим, що я тут працював. Так, я тут працював, хоч і прибиральником службових приміщень, але це були незабутні часи. Спорт для всіх. Стадіон «Колос» – наша дмитрівська перлина. Чому? Тому що саме тут часто проходили регіональні, районні чемпіонати по футболу. Центр, згадуваний мною раніше, «Спорт для всіх», тут також проводить всі свої змагання. І вам раджу займатися спортом, адже спорт для всіх. На цю локацію я не хочу підбігати чи підкрадатися. Ця локація заслуговує тиші та поваги. Саме тут знаходиться альма-матер креативних та культурних геніїв. Власне, давайте пройдемо всередину.
Власне, варто зазначити, що і я тут проходив курси по творчості і креативності, коли брав участь у різних колективних. Це вже інша історія.
Кажется, тут нікого нема.
Нехай, нехай. Головне, головне. Ви навіть крізь екран можете відчути. Доторкнись камерою, доторкнись. До цієї потуги культури. Головне, що вам потрібно знати, що тут гарні, творчі і дуже культурні люди, адже це клуб, але не нічний, це клуб, в якому народжуються зірки естради, відомі хореографи, актори, співаки. Це колиска, як я казав, всіх цих геніїв. Далі.
Північна частина Дмитрівки починається з містка. Так, саме з маленького містка, який ви зараз бачите. Місцеві називають її Старою Дмитрівкою. Напевно, тому що віддавна поселення заснувалося тут, а вже пізніше почало розповсюджуватись і за місток. На околицях немає ні клубів, ні тракторів, тому цей район можна назвати спальним. Також важливо, що тут знаходиться великий дачний сектор. А ще є дещо варте вашої уваги. Що ви зараз бачите перед собою? Це скарб.
Псел. Село Дмитрівка знаходиться на лівому березі річки Псел. У цьому місці вона звивиста, утворює лимани, болотисті озера та стариці. Перекіпець, П'ятачок, Вісімка, Тарзанка. Такі креативні назви місцеві дали певним точкам берегової лінії. Праворуч від нас знаходиться Тарзанка, досить гарна і часто відвідувана сусідніми селами місцевість. Тому раджу і вам обов'язково уже в більш теплі часи відвідати, пострибати з тарзанки, так би мовити. До речі, прямо зараз смажу степову сосиску Дмитрівську.
Приношу її в жертву, аби це відео мало дуже гарну кінцівку, яка запам'ятається кожному. Наша місцева амбулаторія. Медична реформа на Полтавщині. За рік відкрили лише одну сільську амбулаторію із 27 обіцяних. Тільки уявіть. Полтавські чиновники обіцяли за декілька місяців побудувати на Полтавщині 27 амбулаторій. Минув рік, але відкрили тільки одну. Я вважаю, що є чим пишатися, як мінімум, на західній частині Дмитрівки.
У східній частині Дмитрівки знаходиться місце, яке дуже важливе для автора цього відео. І протягом 11 років свого життя він зустрічав схід сонця і йшов, йшов з дому до свого другого дому.
Її величність Дмитрівська ЗОШ перших третіх ступенів.
Приміщення школи було побудоване в 1989 році. Наразі це не просто заклад для навчання дітей, а й осередок соціально-культурної та просвітницької активності громади. Кожен у педагогічному складі є професіоналом і щороку підвищує свою компетентність.
Так, педагоги Брижань Ірина Анатоліївна, Шмаченко Людмила Анатоліївна та Віктор Вадимович Носко стали переможцями міського та лауреатами обласного конкурсу «Вчитель року». Так, мене навчали найкращі. Дмитрівка – це серце України, її віддзеркалення. І насправді у кожному куточку є свої особливості, красоти, вади, є надбання і є свої люди. Неважливо на півдні, півночі, заході чи сході.
Все одно усі ми створюємо велику українську родину. Ну, а так як я піймав степову сосиску Дмитрівську, то впевнений, що це відео вам запам'ятається. Дякую за перегляд і чекаю вас у гості.
So close to real, the look, the feel, so close, and yet the pain's still wet.